Дорогі наші вчителі! Сьогодні ми, учні одинадцятого А класу, хотіли б привітати вас з вашим днем, Днем учителя. На жаль, це буде наше останнє привітання, але ми б дуже хотіли промовити його зі справжніми та щирими емоціями.
Дуже шкода, що останні кілька років ми бачимо один одного лише на екранах.
Дуже шкода
Думаю, кожен із нас хоче якнайшвидше зустрітися в реальному житті, у нашій найкращій школі, почути справжній дзвінок на урок, пройтися шкільними коридорами разом з друзями та знову відчути ці справжні емоції.
Ми згадуємо весь наш шлях від першого дзвоника до сьогодні. Згадуємо, як уперше сіли за парти, як боялися відповідати біля дошки, як раділи першим оцінкам за контрольні. І в ці моменти особливо хочемо подякувати нашим першим учителям
Марині Олексіївні.
Юлії Сергіївні та
Та Ірині Миколаївні.
ви відкрили для нас двері у великий світ знань та дали нам великий поштовх у наше майбутнє. А також зробили наше шкільне життя цікавим та теплим.
Потім настали нові роки з новими предметами, новими викликами та новими вчителями. І саме тоді ми відчули, наскільки важливо мати поруч тих, хто вірить у тебе більше, ніж ти сам. Безмежна подяка Катерині Едуардовні.
Наталії Олександрівні.
та Ганні Олександрівні.
Окрема подяка для Юлії Олександрівни. Ви стали для нас не просто вчителями, а й справжніми наставниками і друзями. Ви відкрили перед нами двері до нового рівня знань, показували, що навіть найскладніші теми можна подолати, якщо не здаватися. Ви були поруч тоді, коли сил вже не вистачало, коли хотілося усе кинути. І саме ваша підтримка змушувала йти нас далі. Ви стали нашою надійною опорою у ті важкі та відповідальні роки дорослішання. Саме завдяки вам ми навчилися не боятися і вірити у себе. Також
Велика подяка всім вчителям, які були з нами ці одинадцять років. Ви вчили нас не лише предметів, але й життю. Ви навчили нас працювати в команді, не боятися відповідальності і знаходити сили навіть тоді, коли урок починається о восьмій тридцять, а ми сидимо ще сонні. Навіть попри дистанційку ми залишилися справжньою командою.
А також це подарувало нам безліч смішних моментів. Хтось відповідав з увімкненою камерою, у когось пропадав інтернет у найвідповідальніший момент, а у когось мама по телефону на фоні розмовляла. І ви все одно знаходили до нас підхід.
А потім ми всі разом сміялись.
Кожен з нас хотів би зустрітися як можна скоріше, щоб посміятися разом, згадати найсмішніші моменти наших уроків, знов сходити на шкільні екскурсії з усім класом і знов відчути цю справжню шкільну атмосферу.
Тож бажаємо вам здоров'я, сил, натхнення, мирного неба і побільше радісних моментів у житті у такий складний для нас усіх час. Нехай кожен ваш день буде наповнений посмішками учнів, навіть якщо вони через екран.
Ми ніколи не забудемо ці роки і вас, наших вчителів. Дякуємо за те, що були поруч. Ви назавжди залишитесь частиною нашого життя та провідниками в майбутнє. Зі святом вас, наші любі вчителі!